Дві диряві шляпи російських окупантів вирішили проявити особливу нахабність і самовпевнено, без розвідки, без прикриття, без клепки в голові, висунутись у напрямку українських позицій. Мовляв, зараз ми швиденько заштурмуємо, зачистимо, зробимо красиву картинку для РосТВ. Але замість тріумфу отримали класичний український прийом: тепло, сердечно і з вогником. Дві російські бойові машини піхоти, заповнені м'ясом, як вони самі зневажливо називають свою піхоту, щосили мчали вперед, думаючи, що застануть наших воїнів зненацька. Але не так сталося, як гадалося. Їхні пересування ще на підході були виявлені операторами українських безпілотників. Далі все як по нотах. Спочатку точні координати, потім запуск FPV-дронів. І нарешті феєрверк на ворожу техніку. Перша БМП отримала заряд просто в моторний відсік. І хоча водій намагався щось зробити, чи то заглушити, чи то вивернути з маршруту, та було вже пізно. Машина зупинилася, задиміла, і через кілька секунд її розірвало зсередини. Ті, хто вижив після удару, спробували вистрибнути, але для них це був квест із однією кінцівкою. Друга БМП намагалася маневрувати, але український дрон, наче мисливець, ішов за нею по п'ятах. І не просто наздогнав, влупив у башту з такою точністю, що навіть російські пропагандисти не наважились би назвати це скользящим пораженням. Всередині – детонація боєкомплекту. Яскравий спалах, димовий гриб і ще одна палаюча залежака стала пам'ятником дурості російського командування. Цей невдалий штурм вкотре доводить: росіяни не вчаться на своїх помилках. Чи то в них коротка пам'ять, чи то вищий офіцерський склад просто кидає техніку з піхотою вперед, як фішки в рулетці, на авось. Але українські захисники не залишають авось шансів. Тут усе по ділу, швидко, чітко і без емоцій. Дрони – очі і руки сучасного фронту. Вони не втомлюються, не бояться і не прощають. І коли ворог вирішує перевірити на міцність наші позиції, відповідь приходить миттєво – влучна, боляча і пекельна. А решта з тих, хто спостерігав за цією спецоперацією, тепер, мабуть, швидко шукає відмазку, чому варто повернутись у тил. То бронхіт, то плоскостопість, то ностальгія за рідною тюрмою. Бо після такого видовища навіть найзавзятішим любителям русского мира стає очевидно: тут не хата з варенням, тут пекло на замовлення. Отак дві БМП стали двома згарищами.